Конвекційна пічка GoodFood має зручні параметри шістдесят на шістдесят, висота п'ятдесят сім сантиметрів. Споживає два і шість кіловата в годину. Направляючі гастроємності підходять джі ен один один п'ятсот тридцять п'ять на триста двадцять п'ять міліметрів. Тобто два вентилятори всередині. Ось пічка в ідеальному стані. Вона працювала, видно, що недовго. Ось збоку є навіть заводський захист, плівка з одного, з іншого. Зверху вона знята. У роботі вона дуже проста. Виставляється час і температура від п'ятдесяти до трьохсот градусів за Цельсієм. Ось все, пічка у нас працює. Внутрішня підсвітка <clears throat> гарно працює. Ось ми її відкриваємо, дивимось. Зручність такої пічки ще полягає в тому, що ось ці направляючі, вони знімаються. Ось отут розкручуються, знімаються для того, щоб їх можна було помити. Працює ідеально, пічка по стану як нова. Ось видно, що зверху на ній нічого не ставили на ню.